В Маріуполі, правда, стогнали будинки тижнями, поки ті люди там привалені. Можливо, навіть там вони були завалені і самі не привалені, але вони помирали там від холоду, від голоду, від кровотечі і так далі. Тобто цих людей вже ніхто не міг врятувати. Там близько 100 тисяч у нас буде попросту безвісти зниклих, тому що люди гинули в квартирах, в підвалах. Я вважаю, що от саме за березень місяць загибло переважна більшість от людей, особливо на лівому березі, від Азовсталі. Там два квартали, росіяни, рашисти, вони фактично, щоб знищити сліди про свої злочини, вони все це, ці будинки, вони зруйнували ще більше і, роздираючи лопатами екскаваторів, вони погружали оцей весь будівельний бруд разом з останками наших співвітчизників, наших містян міста Маріуполя.